Кислотний крем, да, це друга фаза плекса. І біленький просто, типу, в залежності від задачі, теплий, холодний блонд. Третя фаза, це третя у нас фаза шампунь, да, перша, вибачаюсь, перша у нас сам захист, який додається або в фарбу, або в пудру. Третя шампунь, четверта незмивний крем-спрей, теж іде на амінокислотах, теж дає відновлюючі функції, його можна і клієнтам додому давати на постійній основі використовувати. І п'ята позиція фінішний спрей-блиск. Дуже крута штука, насправді, дійсно. Це просто... От зараз вже переходимо до того, що клієнти просто, ну, забирають великими партіями саме ці спреї. Чому? Тому що він полегшений, він не дає такого накопичення, як інші, можливо, блиски, да, там, що переутяжеляли. Вони більш шовковисте волосся роблять, дають нереальний блиск і мають дуже хороший і високий захист від ультрафіолету. Типу зараз на літо, взагалі хто там на сонце збирається чи на якісь відпочинки, дуже круто навіть його кожного дня, не миючи голови, поверх ось так от пропшикувати. Він і дає, він статику забирає, він дає доглядовість волосся і не переобтяжує, тобто він його не масниться волосся від нього. Ось дуже великий плюс. Всі спреї блиски, вони занадто, коли багато їх використовують, двічі, тричі, вони дають такий тяжкий ефект. А тут, типу, і об'єм зберігається, і все. Да. Ось. Значить, ми робимо освітлення з захистом Plex, додаємо його в пудру. Після освітлення у нас є два вида, як ми можемо закінчити процес фарбування, да, і що ми можемо робити, як ми можемо використовувати дану систему. Є дешевий, а є правильний варіант. Типу дешевий. <laughs> Дешевий – це тоді, коли ми змиваємося шампунем троєчкою, ну, типу, змиваємо водою великою кількістю, потім вимиваємося шампунем. І наносимо 2+ амінокислотний крем на орієнтовно там 10 хвилин. Тоді ми це все змиваємо і робимо тонування. Це дешевий варіант. А правильний варіант – це коли ми змиваємо великою кількістю води, потім наносимо крем як стабілізатор, тобто він нам виконує стабілізацію, він зупиняє повністю всі хімічні процеси. Залишаємо його на 10 хвилин, тоді це все вимиваємо шампунем, і тоді ми робимо глибоку реконструкцію волосся, або ж якщо не глибоку реконструкцію, то знову наносимо двієчку на 15-20 хвилин, тоді це все змиваємо водою і то робимо тонування. І в кінці вже наносимо кремчик незмивний і по сухому волоссю фінішний спрей-блиск.
Кому як більше зручно, пасує, але одразу хочу сказати, що ну, результати будуть кардинально різні. Типу, це перший варіант той, який нас колись теж там вчили, що ми пудру змиваємо шампунем глибокої чистки, там, ну, типу, от така історія. І якщо робити по першому варіанту, то однозначно може бути просідання відтінку. Тут все 100% після тонування. Ось, але насправді система дуже крута і хочу сказати вам, що дійсно працює. Взагалі в нас пудри самі дуже високої якості, самі по собі, вони вже містять в собі плекси замішані всередині, добавки різноманітні, і полісахариди, і глини. Ну, типу, вони там і так насичені, збагачені настільки доглядовим компонентом, що можна нічого не додати. Але я чесно скажу вам, змішувала Passionex, зрівнювала із пудрами Passion in Color і змішувала з іншими брендами, дивилася, як дійсно воно працює. І воно дійсно працює, тобто волосина набагато плотніша, на рівень освітлення не впливає. Плюс за таку баночку, вибачте мені, така ціна, яка стоїть, це взагалі копійки, я рахую, тому що наразі так склалося, що закордонні компанії, вони не такі обізнані і їм то не потрібна та інформація, вони таким не живуть. Це наші вже, мені здається, так не знаю, чим вже кого здивувати, хто як хоче заробити, на чому бути вищим на голову за когось, правда? Вони вкидають ці всі інформацію в світ. Люди то беруть, не роблять ніяких висновків і гадають, що вони праві. Як я говорю, можливо, там, да, ми не хіміки, ми не можемо бути хіміками, ми не знаємо, що там дозамішали, що там додали, але воно працює. Типу, кожен продукт, можна взяти той продукт, який там небагатий, той буде склад, пропрацювати і побачити результат. А можна взяти, вибачте мені, відомі бренди плекси, які досі не працюють, але вони просто космос коштують і там просто багатий склад прописаний. А толку, якщо він не працює. Тому все порівнюємо.
Да, дивишся на шампунь, а там просто.
Ну.